А ну. Ні, таке ліцо, як тільки що там було, зроби.
Не виходить, то що вже улыбка натягується, посмішка.
Всім добрий день. Ми вирушуємо в путешествие. Їдемо в басейн. На сутки зняли там будиночок, басейн покажемо потім.
Який всі хлопчик.
Да, Кокусик їде з нами. Ми вже приїхали на місце, покажу вам тро- трішки номер. Отут заходиш, отак, типу, тераса. Хорошо, що закриваються двері, кокусик може бігати, не треба боятися, що вискочить. Прекрасно, столик є, світло, посидіти вечором можна. І отак ми заходимо. Ось тут такий коридорчик. Всім привіт. Зеркало. Є де повісити це. Не дуже нам подобається, що це просто ось вхід і перший номер. І ось тут типа ресепшн. Ну, якось оце єдине, що не дуже нам подобається. Хлопці десь вже пішли в басейн дивитися, бо з кокосиком в басейн не можна. Ми з кокосиком остались тут. Зараз хлопці покупаються, потім хтось з них прийде, піду я. Так, отут у нас ванна кімната. В принципі, все нормально. Все є. Бойлер. І ось тут душ. Все прекрасно. Кокосик ходить, все обнюхує. І отут кімната. Два ліжка. Все є, в принципі, на сутки для комфорту. Телевізор. Вон уже кокосику поставила їжу, водичку. Зробила собі чай з бергамотом. Зараз поп'ємо чайку і підемо десь з кокосиком погуляємо по території. Пороздивляємося. Тут теж ось світло є. Так що такий у нас ось номерок. І тут вікна виходять на терасу. Тоже зайшли, тут так холодно, нахолодили. Пооткривали вікна, бо ну прям дуже холодно. Кокосик он ліг лежить на холодному полові. Так що номерок нормальний, тільки єдине місце розташування нам не дуже подобається.
А покупався нормально.
Да, нормально.
А пізніше ти ще сходите ще.
Та сходим. Аквамарин.
Да? Да. Не, ну ти страшний спеціаліст. Опс.
Та ти ж.
А ти розказ розказував, яке у нас сьогодні свято?
Ні, не розказував. У нас сьогодні річниця. Так ми йдемо, звісно, не дуже хорошо. Вид. Ну, саме головне, свято.
Сьогодні така в нас річниця така.
Да, п'ятнадцять років.
Да, кругленька дота. Того ми сьогодні відпочиваємо.
Та ми завжди десь відпочиваємо.
А я все ще й квіточки не показала, ну завтра покажу.
Покажеш. Йдемо.
Зараз ідемо щось поїмо.
Де б не були, а окрушечку їли. Дома.
А це Юрій борщик.
Юрій спецзамовлення.
Аби хоч їв.
Ну да.
Прийдеться прилетіти в Полтаву.
Весело. Та все нове.
Купатися прийшов?
Да.
Молодець.
Тільки як я купаюсь, не знімай, окей?
Окей. А ти піцу пробував чи ні? Ні? А на вид дивився, хорош?
Да.
А борщ поїв?
Борщ поїв, да.
Нормальний? Клас, ну хорошо.
Кокос, іди сюди. Іди сюди. Пішли сюди. Пішли сюди. Ось сюди. Ось сюди пішли. Пішли, пішли. Пішли сюди. Ось сюди йдемо. Пішли. Пішли, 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 пішли. Ну там цвірінчий.
Кокосіна. Коки. Де це ми ходимо? Те село цибулі називається. Ось такий тут ліс. Хороше місце. Да, Куки? О, там наша вуличка.
Що, йдемо гулять?
Да.
Накупалися в басейні.
Йдемо з морячком гулять.
Ось такий у нас Кука наря...
Морячок.
нарядний хлопчик.
Морячок. Це ж ми йому на Одесу брали, да?
Да.
Ну просто в Одесі дуже жарко і ми його не брали взагалі.
<laughs> І відтоді не кофта, не Кука в Одесі не побували.
Я ж вспомнив, що не то, що жарко, ми його не брали. Ну нічого.
Ну да. Да.
Ну,
Як є.
це отлично. Морячок. Так, вдіваємо морячка.
Зараз підемо трошки ще прогуляємося.
Морячка видно.
Да. Копай як.
Кокусіна, йди сюди.
Іди сюди. А де ти машину поставив?
А там є стоянка. Да.
Хіба? А давай я потім.
А ну, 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 давай, давай, давай. Що, ні, рибка?
Да, а ну давай я.
А ну давай ти, Юр. Мура, ну ти що?
Ні, хіба б зробила, знаєш, так на одну, а так красиво не зроблю.
А, ну давай.
Поняв, як на одну, схватиться ти на другу.
Да-да-да. Давай. А тоді я попробую, да? Давай. Та диви, Юра дає жару.
Молодець.
Та ну ти що?
Ніч, всі гуляють, відпочивають, жарять шашлики.